Вітаю! З вами Хорошевський Олексій. Я продовжую випускати відеоогляди та уроки щодо програм для створення сайтів. Якщо матеріал став вам в нагоді, будь ласка, підпишіться на мій канал і поставте лайк цьому відео. Так ви допоможете іншим користувачам знайти потрібну інформацію, а мені у розвитку каналу. Якщо у відео я даю посилання на попередні статті або зовнішні ресурси, то самі посилання вказані в описі під відео. У попередньому циклі безкоштовних відеоуроків ми розглянули покроковий процес створення сайтів на Joomla 4. Застосували тільки безкоштовні компоненти. В результаті вийшов сайт-візитка, вивантажений на хостинг. У цьому огляді поговоримо про оновлення у Joomla 4.3. Змін досить багато, розгляну лише деякі з них. У Joomla 4.3 з'явилися покрокові навчальні тури. Всього 11 тем. По суті, це інтерактивні тестові підказки із зазначенням, куди слід натиснути, щоб досягти потрібного результату. Тобто, нам кажуть, що треба натиснути, наприклад, щоб створити статтю. Тут є опис того, що це можна заповняти, можна не заповняти. Тут можна писати текст. І ось так покроково користувачу дають підказки стосовно тих чи інших опцій. Ви можете змінити існуючі тури, включаючи їх переклад потрібною мовою. Для цього переходимо в Система, Guide Tours. Тут ми бачимо вже існуючі тури. Можна перекласти тією мовою, якою потрібно, сам тур, його кроки. Можна не тільки перекладати, але і змінювати налаштування. Або ви можете створити як окремий тур, так і створити кроки вже існуючого туру. Коли я створюю сайти на замовлення, записую своїм клієнтам навчальні відео зі створених сайтів. У відео показую, як виконувати основні завдання роботи з сайтом. Додавати товари, змінювати ціни, додавати статті, модерувати коментарі та таке інше. Зазвичай це 10-30 хвилин відео з голосовим супроводом. Створення такого відео займає майже стільки, скільки триває саме відео. Плюс час на швидкий монтаж, експорт та вивантаження на диск Google. А ось створення навчального туру може зайняти набагато більше часу. Плюс вважаю, що відео у плані навчання є більш відповідним форматом. Але все одно подібні навчальні тури можуть допомогти новачкам в освоєнні Joomla. У медіа з'явилась можливість сортування об'єктів за назвою, розміром, розміром у пікселях, датою створення та датою редагування. Це можна робити за зростанням або за зменшенням. Також, як бачите, є можливість переглянути SVG мініатюрки. Для того, щоб завантажувати SVG, слід у параметрах додати цей формат у дозволені розширення. Також не забувайте про дозволені MIME-типи. Ще одна маленька зміна стосується того, що в порожніх теках ось тут відображається така іконочка з надписом. У параметрах пункту меню тип «Розумний пошук пошук». Ось він, «Розумний пошук пошук». На вкладці «Розгорнутий» з'явилася нова опція Show Sort Fields. Якщо її активувати, ви можете вибрати одне або декілька полів для відображення на сайті з метою їх сортування. Ось це поле, і можна сортувати результати пошуку за вибраними параметрами. Також є зміни у самому компоненті меню. Тепер можна фільтрувати пункти меню за компонентом. Плюс ось тут є пункт меню тип система посилань, зовнішня URL-адреса. І тепер цей тип пункту меню можна використовувати у модулі меню у якості основного елементу. Ось тут можна обрати URL. У компоненті поля тепер можна створювати залежні поля. Розглянемо приклад. Я створив поле тип список, задав йому назву, задав список значень з текстом та значеннями. Потім я створив ще одне поле текст, тип текст, а у його параметрах задав ось такі атрибути. Тут вказано, що коли для поля з іменем List of Items вибрано варіант 1.1 або варіант 1.2, тоді треба показувати поле текст. Показую приклад. Стаття. Ось у нас поля. Поле 1 вибрано варіант 1, поле текст відображається. Варіант 2 відображається, а варіант 3 поле текст не відображається. Тепер при створенні нового поля, якщо вибрано фільтр за категорією матеріалу, категорія матеріалу буде автоматично вказана в категорії поля. Наприклад, Обираємо блог. Тепер, коли ми створюємо нове поле, ось тут автоматично додається блог. Як бачите, у Joomla 4.3 з'явилось чимало корисних змін. Деякі з них, наприклад, покращення підтримка 8.2, торкнеться всіх, хто використовує нову версію Joomla, а деякі будуть корисні лише для невеликого відсотка веб-майстрів та користувачів. У будь-якому випадку вважаю, що переходити на нову версію потрібно. Так як це оновлення не несе критичних виправлень у безпеці, то й поспішати з ним не обов'язково. Можливо, варто почекати один або 3 тижні після виходу нової версії, раптом у ній буде виявлені суттєві помилки. Підпишіться на мій канал, щоб не пропустити нові огляди та уроки. Також, якщо вам сподобалось відео, не забудьте поставити лайк і поділитись з ним зі своїми друзями. Якщо у вас є питання, пишіть їх у коментарях. З вами був Хорошевський Олексій. До побачення!